Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо. З вами, чи для вас, точніше, в київській студії працюють ведучі Українського радіо Сергій Стуканов, я Наталя Соколенко, і ми розпочинаємо наш фейк-контроль. На Харківщині поширюється новий маніпулятивний фейк. Нібито у місцевій гімназії учням анулюють результати НМТ, тобто національного мультипредметного тесту, потрібного для вступу до вишів, лише за те, що вони спілкуються російською мовою. Цю чутку поширюють кремлівські медіа, створюючи черговий штучний скандал про так звані утиски російськомовних в Україні. Фактчекери перевірили цю інформацію і встановили: це не більше, ніж чергова нісенітниця.
Фейкомети казали, що буцімто існує якесь розпорядження директора гімназії, проте директор ці чутки спростував і пояснив, що в навчальних закладах типу гімназія передбачено наявність лише першого, другого і так далі, аж до 9 класів, тобто початкових і середніх, а мультипредметний тест здають учні старших класів, себто з 10 по 12, яких у гімназії просто немає, а отже вона фізично не може бути місцем для проведення НМТ.
У розмові з Українським радіо експерт Артем ЛАптієв, фактчекер проєкту «StopFake», пояснив, чому мовна тема стала настільки зручною для російської пропаганди, а також як виявити фейки ще на етапі поширення та що порадити слухачам, аби не стати жертвою таких маніпуляцій.
Насамперед про те, чому Росія продовжує педалювати саме тему мови як інструмент пропаганди, яку мету переслідують фейкороби, запускаючи такі інформаційні вкиди в інформаційний простір, говорить Артем ЛАптієв.
Питання російської мови – це один із найголовніших наративів для Росії. Росії як імперії потрібно, щоб усі національності, народності розмовляли однією мовою. Це в майбутньому дає змогу полегшити експансію. У випадку з Україною виходить не так добре, але при тому все одно залишаються громадяни, які розмовляють, вживають російську мову. Цей наратив вони використовують багато років. Якщо пам'ятаємо 14-й рік, російська мова це називався одним із приводів, чому російська армія вторглася в Україну. Це був захист російськомовного населення. Зараз ми чуємо, цей наратив продовжується і далі. І от останні які політичні події, перемовини і все інше, вони постійно згадують за російську мову, що треба її повернути в Україну, що треба, щоб вона була на державному рівні. І весь наратив має чимось підживлюватися, тому що говорити одне, а треба, щоб ще створити якісь умовні, скажімо так, фейк, щоб залякати населення. Або своє, або показати, що дивіться, ми ж не просто так вторгаємось, у них там от таке от відбувається. І створюються подібні фейки. Я не думаю, що це пов'язано з дискредитацію освіти або ще чогось, саме цього мультипредметного тесту. Просто це зараз на часі, зараз всі обговорюють, батьки шукають якусь інформацію про ці тести, діти так само, і можуть просто знаходити, як в трендах, цю новину, нібито будуть лишати освіти, анулювати тести тим, хто розмовляє російською мовою. Перший ефект – це треба підживлювати свій наратив. Будь-що, у Росії це кожен там місяць, не знаю, кожен там квартал не з'являється якийсь такий фейк про російську мову. Там нібито, що вже всіх підряд будуть штрафувати, що забороняють на кухні говорити російською. Десь воно вже має другорядний ефект, те, що українське суспільство десь почало просто хтось обурюватись, хтось радіти цьому, але все одно воно не має жодного підґрунтя за собою, що будуть прямо якось якимсь чином обмежувати. Тому, як на мене, все одно перша чергова мета – це абсолютно підживити свій наратив.
У новині про анулювання результатів тестів одразу помітні ознаки фейку, пише проєкт «StopFake». Які саме сигнали мали б насторожити читача ще на етапі першого знайомства із повідомленням, пояснює Артем ЛАптієв.
По-перше, чергово треба подивитися на сам текст новини. Нас тут цікавить перше джерело. Тобто у нас є ніби справжня картинка, да, фотографія, оголошення там чи будь-чого, але в нас немає інформації, хто це цю світлину зробив, хто її поширив, хто взагалі про це повідомив. І щоб хоч якось пересвідчитись, бажано пошукати цю інформацію ще десь. Можливо, хтось таки написав перше джерело, і якщо ви почнете шукати інформацію, ви зрозумієте, що всюди, де вона є, це абсолютно один текст, і абсолютно немає жодного джерела. Немає інших світлин, немає ніяких коментарів, ніхто нічого не повідомляє, все, що ми маємо, це одну світлину. Зрозуміло, що світлина без прив'язки до місцевості, тобто, умовно кажучи, пропагандисти просто роздрукували, сфотографували і все. І жодного іншого доказу немає. Непрямої мови там когось з батьків, адміністрації, якихось інших світлин, обговорень, джерела. Тобто у нас тут абсолютно нічого немає, тому вже ви можете сміливо підозрювати, що ця інформація фейкова. Щоб її перевірити, чи справді чи ні, це треба трохи більше часу, тому що треба звернутися, певно, до адміністрації гімназії, школи чи будь-чого, щоб перевірити цю інформацію, щоб точно її спростувати або підтвердити. Ну, це займає трохи більше часу. Але коли в новинах немає жодних інших подробиць, вже вважайте, що вона, скоріш за все, є фейковою. Російська пропаганда вже не один рік вдосконалюється, і якщо раніше було достатньо просто написати якийсь текст, і люди в нього вірили, то тепер до такої інформації менш скептично ставляться, і людям треба щось побачити. І коли люди бачать, вони більше вірять. Тому і з'являється дуже багато фотофейків і відеофейків. На цьому ви почитали текст, і вам ще його підтвердили якоюсь світлиною, і це нібито додає достовірності. Але це не завжди так.
Щоб не потрапити у пастку маніпуляторів, треба навчитися відрізняти правду від вигадки. Як нашим слухачам розпізнати такі фейки та не стати їхньою жертвою, радить Артем ЛАптієв.
Найперше, якщо у вас новина викликає якісь емоції, ну, як правило, це негативні, на якусь таку тему, яку дуже часто обговорюють в суспільстві, це та ж сама там мова, політика, ще щось, варто до такої інформації завжди ставитися з холодною головою. Найкраще буде вам знайти перше джерело цієї інформації і прочитати її самому і самому зробити висновки. В випадку, коли поширюються такі світлини, спробувати пошукати ще якісь докази перед тим, як її поширювати, тому що вона виглядає новина десь дуже справжньою, навіть є світлина, і вам здається, що вона так і є, але ви можете поширити, і якщо ви поширите неперевірену інформацію, це також буде обурювати інших людей, і вони будуть, скажімо так, суспільство і так у нас не дуже спокійне, а тут іще і на фейках може розростати якесь невдоволення або якісь суперечки. Тому найперше, пошукайте ще більше джерел, пересвідчитесь, що є якась ще інформація про те, що ви хочете поширити, і тоді тільки поширюйте.
Ми почули коментарі Артема ЛАптієва, фактчекера проєкту «StopFake». Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтеся з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.